То, може, допоможеш мені?
Ходімо.
Сиди тут, я сам.
Малий піде.
А,
Ну, веди, геморой.
ну то ходімо.
Ага. Ну, дід, і де тут бот?
А, та ти зараз побачиш той бот. То знаєш, який бот? То ще мій батько купував. Такий бот, що не той. А мотор який? Японський. По тихій воді. В... По тихій воді а, летить, як той, як ракета, як, як Першинг два. Ти б бачив, як на цьому боті я від Сержика тікав у тому році. То була поема. Енеїда. А, хапайся отут, отут хапай. Та не тягни так сильно, я не встою, бо я ж кажу, хворий. І геморої, і шас.
Ані руш. Зброю поклав. Тихо!
Все, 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 все.
Поволі.